50-й. І зразу дитя його стоїть. Екстра. Бачите, один дядько і синочок рядышком. Це ось DONGFENG 244 G2B є по наявності. Це сороковочка. Сінтайчики 244. Ціна чого вас цікавить? Роторна косілка буде коштувати метр 35 1500 доларів. Це в даний час я знаходжусь в Глевасі. От. А взагалі знаходжусь в Бузова, це траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Обміна немає. Як вам куботка така? 65-та. Ножики, да?